Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський розповів про ситуацію на фронті та акцентував на підвищенні активності ворога у Запорізькій області та просування окупантів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Сили оборони України продовжують дотримуватися тактики активної оборони. Незважаючи на перевагу противника, українські підрозділи успішно відбивають атаки на більшості напрямків і проводять пошуково-ударні операції на визначених ділянках фронту. Також зростає результативність ударів далекобійною зброєю, зокрема ракетами «Фламінго». Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у Фейсбуці. За його словами, найбільша активність ворога спостерігається у районах Куп'янська, Сіверська та особливо на Покровському напряму, де наразі відбувається близько сорок відсотків усіх бойових зіткнень. Попри це, противник зазнає там значних втрат. Також агресор підвищив активність у Запорізькій області, використовує для інфільтрації між нашими позиціями погодні умови, густий туман. Значно погіршилася ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямах, де ворог, користуючись чисельною перевагою у силах і засобах, у ході жорстких боїв просунувся вперед і захопив три населені пункти. Воїни угрупування військ «Південь» ведуть виснажливі бої за Рівнопілля і Яблукове. Уживаються відповідні заходи підтримки. Комбінованим вогнем агресору завдано значних втрат, вказав він. Сирський наголосив, що утримання кожного метра української землі обходиться російській армії у сотні життів. Лише в зоні відповідальності угрупування військ «Південь» за останні три доби окупанти втратили близько вісімсот військових і понад сотню одиниць техніки. Загалом же нарощуємо ефективність застосування вітчизняних засобів ураження дальньої дії, ракет «Нептун», «Фламінго», а також реактивних дронів. Ворогу це добре дошкуляє, резюмує він. Як писав головред, оборона Покровська дала Україні найцінніше – час. Час для евакуації цивільного населення, для українського оборонно-промислового комплексу, аби запустити серійне виробництво нової зброї, і для західних партнерів, щоб вони змогли узгодити позиції та розпочати виробництво необхідного озброєння. Про це заявляє військовий експерт, колишній співробітник ес бе у Іван Ступак.